Олександр Мельніков понад 15 років працює художнім керівником народного колективу мажореток «Альфа». Сьогодні отримав нагороду за свою роботу – міську премію імені Богдана Хмельницького.
За 15 років дуже багато всього було. І починали ми, звісно, ну, можна сказати, були юнцями, а за 15 років виросли, досягли вже такого юношеського віку. І дуже багато здобутків було, і були і чемпіонати Європи, чемпіонати світу. І дівчатки були переможцями з 2014 року. Вони стали чемпіонками Європи та світу. І так ми кожного року стараємось підтримувати цю традицію нашу.
Такі ж премії отримали ще п'ятеро хмельничан, а один імені Михайла Орловського. Більше 20 працівників різних галузей стали кращими за професіями. Майже скільки ж отримали персональні премії міського голови. Це, зокрема, медики.
Різні проблеми ми завжди виконуємо, ми завжди людей підтримуємо. З будь-якої ситуації ми виходимо. Кожному ми дамо і допомогу, і підтримку, і психологічну, і лікарську завжди допомогу надамо. Ну, я з дитинства мріяла бути медиком.
Відзначили у Хмельницькому і волонтерів. 26 отримали грамоти. Серед них Валентина Берлінська.
Ми долучилися в зв'язку з початком війни на Донбасі. Захоплення Криму і війна на Донбасі. Ми зразу почали плести сітки і шити подушки. Це наш був. Ну і я кондитер професійний, то я пекла випічку.
Серед нас тут присутні наші насправді волонтери, яких я знаю з 2016-2017 року, 10-8 років, щодня, щогодини, сотні виїздів на схід. І за це товариство величезна подяка.
Крім того, на заході відзначили трьох працівників управляючих муніципальних компаній. Їм вручили ключі від житла. Дар'я Курнос, Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.